А тепер гучна новина від BMW. Вони випустили двомісний родстер на заміну Z3. Вони подзвонили і спитали, чи не хочу я покататись. Я кажу, якщо він типу Z3, то не хочу. Той був якийсь дівчачий. Гляньте, А вони, а якщо ми доставимо його до Португалії, поселимо вас у розкішному готелі і нагодуємо усім найдорожчим. Ви погодитесь? Ну тоді нехай. біда Z3 була в тому, що він, начебто, мав усе, що потрібно спортивному авто, і довгий капот, і два сидіння просто над задніми колесами. та ви сідали в нього, і щось було не так. по перше, мостилися ви десь у горі, замість глибоко поринати. А коли ви пробували щось витиснути з нього, адже це все таки спортивне авто, він починав сильно виляти тому свій Z4 BMW розрахувало вже на справжніх мачо. він більший, зухваліший і набагато капітальніший Це сердитий набір кутів, вигинів і перетинних ліній. з деяких ракурсів він нагадує носорога чи мені здається. Зауважте, що це Z4, а не новий Z3. Адже BMW четвертої серії це не заміна BMW третьої серії. Вони хотіли почати все спочатку зовсім новим авто. Отже, старе їх чимсь не влаштовувало. Єдине, що воно добре вміло, це продаватись. але ж правда, що почепіть значок BMW на доклого кота і його теж куплять. І люди вже купують за чотири, навіть не бачивши тридцять тисяч, а вони й не сиділи в ньому, і вам не почулося тридцять тисяч від тридцяти тисяч. Ціна зросла серйозно. На вибір є два мотори. Рядні шістки на 2,5 і на 3 літри. П'яти і шести швидкісна механіка. Шести швидкісна механіка це ідеальний процес зміни передач. І звук кльовий. Щось у цьому витті рядної щистки збурює кров. новий імідж, а передусім ціна виводять Z4 на абсолютно інший ринок. тут уже мало бути прикольною тачкою. Бо тут він буде в одному списку з Audi TT Roadster і Porsche Boxster. Ой. Щеплення з поверхнею чудове. Скажене щеплення з поверхнею. Аж занадто. Щеплення з поверхнею таке, що трекшн контроль зайвий. Він так тримає дорогу, що аж страшно. Але побачимо. Я Люблю родстери, люблю навіть назву родстер. Є в ній щось таке яскраво відчайдушне, і вона дуже промовиста. Бо родстери не можна порівнювати один з одним на папері. Не можна сказати цей кращий, бо так кажуть цифри. Родстер – це все разом, це вигляд, звук, відчуття. Думаю, вони свого досягли. Він не такий пруткий, як Порше Бокстер, факт. Але це ще нічого не значить. А то очікувано хороше. Це Z4, а не Z3. Це на один гучніше.